Вітаю вас, пане Володимире.
Вітаю, вітаю.
Розкажіть, чому тільки ось зараз дійшли руки до цих 300 мільярдів доларів?
Ну, насправді не зараз, тому що в Бельгії досить активно обговорювалася ідея використання відсотків від арештованих російських сум. Тобто там, по-моєму, на рік набігало до 3 мільярдів гривень, доларів відсотків, і планувалося передавати ці кошти Україні без, ну, скажімо так, доторкання, без руйнування тіла того масиву фінансового, тільки відсотки передавати. Але зараз, чим далі історія просувається, тим більше в світі, дивлячись на непоступливість Путіна, думають про те, що, ну, ці активи все одно в будь-якому випадку треба передавати Україні, бо воювати коштом цивілізованих країн Україна, ну, в принципі, може, але ж це буде на шкоду цим суспільствам цих країн. І вони інколи вже, ну, демонструють певне невдоволення, оскільки це і дискомфорт, і часом зниження рівня і якості життя. Тобто ідея в тому, щоб все-таки Росії демонстративно і повчально продемонструвати готовність, тобто ну, показати Росії готовність всю плату за цю війну перекласти виключно на плечі самої Росії.
А чи може ось це обговорення свідчити, бути якимось таким певним сигналом щодо того, що грошей від Конгресу США навіть не варто чекати?
Ви знаєте, справа тут в тому, що українська сторона і частина європейських політиків давно говорила про початок передачі цих коштів. І дуже дивна історія, коли звичайно, що російське лобі в Європі працює, і російське лобі в Європі і в Штатах говорило, що ну, будь-яке право, порушення приватних прав на ці кошти, воно призводить до втрати репутації. Тобто російська агресія не призводить до репутації. Тут вона вбиває, Росія вбиває українців, а тут вона вимагає цивілізованого ставлення до себе. Ну так же не буває насправді. Тому те, що в Штатах, а Штати в цьому сенсі найбільш раціональні, почали думати, що Росія перейшла скільки червоних ліній, що пора її карати її ж коштом. Тому, ну, можна сказати, що ідея яка виглядала ще рік тому доволі утопічною, зараз стає цілком раціональною. Це саме той момент, коли, мабуть, у виборчий рік політичним елітам багатьох країн цікаво було б сконцентрувати свої власні кошти для підтримки населення, а російські кошти кинути на підтримку України задля перемоги.
Якщо говорити про ризики цього рішення, то якими вони можуть бути як для США, так і для інших країн?
Ви знаєте, останній 12-й пакет санкцій насправді запустив дуже цікавий механізм. Справа в тому, що Росія, яка всюди козиряє і кричить про те, що це російські гроші державні, їх чіпати не можна, бо це втрата репутації, насправді пограбувала велику кількість ну, таких всесвітньо відомих корпорацій на своїй території, націоналізувала частину майна і ну, ці корпорації скаржились у своїй юрисдикції про те, що це, ну, незаконний відбір майна цих корпорацій, витіснення їх із російського ринку. Тому вони можуть претендувати також на рівні з Україною на частину коштів Російської Федерації. І не виключено, що частина цих корпорацій, майно яких було Росією відібрано на території Росії, почнуть судитися саме за компенсації із коштів, які арештовані. Тобто, з одного боку, тут для України ще й конкуренція створюється, бо, ну, ніби напад на нас, але ж так само пограбоване майно багатьох корпорацій. І тут мені здається, що якраз у цих корпорацій є свої можливості щодо третейських судів, це, як правило, стокгольмський арбітраж. Але ж Росія тепер вдобавок до всього, що вона вчинила грабунок, вона ще й відмовляється визнавати юрисдикцію цих третейських судів, арбітражів, зокрема Стокгольмського. Тобто Росія придумала схему, що якщо рішення цих судів на її користь, то вона це визнає. Якщо не на її користь, то вона не визнає. Це означає, що зараз на ці суми, які претендує Україна, тепер ще будуть претендувати велика кількість таких великих корпорацій виробничих, які втратили активи в Росії. І 12-й пакет якраз передбачає санкційний, передбачає можливість судитися цим корпораціям за компенсацію втрат в Росії і претендувати на ці гроші.
А як тоді от може відбутися ось цей розподіл? Ви зазначили тільки що, що вони можуть судитися, тобто питання буде вирішуватися конкретно через суд, чи будуть повертатися ось цим збанкрутілим організаціям кошти?
Ну, якщо Росія відмовляється визнавати міжнародні суди, то швидше за все корпорації будуть судитись в національних юрисдикціях країн своїх, ну, де є їхні юридичні адреси. І якщо на території цих країн або на інших країн Європи арештовані російські активи, то вони будуть ганятися за цими активами, щоб отримати компенсацію. Нагадаю, що Росія ж свого часу пограбувала одне підприємство, це Ходорковського компанія. І наскільки мені відомо, партнери Ходорковського, там багато міжнародних брендів було задіяно, відсудили, здається, 55 мільярдів вже в арбітражі. Просто Росія, так би мовити, внаслідок цих рішень почала верещати, що вона не визнає юрисдикцію, що в них національне право вище міжнародного. Ну, от вони дограються до того, що коли побирають російські компанії по світу, то вони ж не зможуть навіть в арбітраж звернутися, оскільки вони не визнають верховенство міжнародного права.
Політики все одно ще мають визначити те, як будуть надходити ось ці активи до України, чи безпосередньо в бюджет України, чи якимись іншими способами вони будуть надходити. І отут питання, які можуть бути способи, і як Україні розглядати взагалі ось цей другий варіант, з якої сторони?
Ну, чиновники б українські мріяли б, щоб ці гроші надходили в бюджет, тоді б вони легко підпилювали б свої, так би мовити, інтереси в цій площині. Але, наскільки я розумію, в Брюсселі зараз дуже жива думка про те, що відбудова України має відбуватися, ну, таким проектним способом. Тобто підряди для того, щоб не створювати коруптогенні ситуації в Україні, міжнародні кошти на відродження України будуть розігруватись на тендерах в самому Брюсселі, і переможці отримуватимуть безпосередньо кошти, а виконану роботу будуть здавати якійсь міжнародній інспекторській комісії, яка прийматиме виконану роботу. Тобто ідея така, що на території України беруться на реконструкцію або на будівництво якісь об'єкти, наприклад, аеропорти, вокзали, мости, тобто великі інфраструктурні об'єкти. І тендери на виконання цих робіт проводяться в Брюсселі для того, щоб, ну, не травити душу українським чиновникам, щоб вони не лізли своїми, скажімо, скрученими рученятками до цих грошей і не пробували щось трохи підпиляти.